Доброго дня, п'ятий клас. Продовжуємо з вами розглядати розділ алгоритми і програми. Сьогодні у нас познайомимося з вами з поняттям безпосередньо, що таке алгоритми, та розглянемо способи подання алгоритмів. Так, що ж таке алгоритми? Алгоритми супроводжують нас протягом усього нашого життя. Ми виконуємо складені кимось алгоритми, самі складаємо алгоритми і самі їх виконуємо, складаємо алгоритми для інших виконавців. От, наприклад, такий маленький приклад. Ви попросили маму навчити вас готувати знаменитий український борщ. Які її вказівки ви виконували? От бачимо процес. Наприклад, ви з мамою готуєте борщ. Які вказівки тут могли бути мамині до вас? Ну, перше бачимо на малюнку, це, мабуть, там почистити овочі. Друга вказівка, яка могла бути, це набрати в кастрюлю води. Третя вказівка – додати до кастрюлі з водою ваші почищені та нарізані овочі. Потім це все поставити на плиту. Потім, мабуть, просто чекати, перемішувати, ну і зняти і вже насолоджуватися стравою. Ще такі тут є питання. Як називається послідовність команд виконавцеві? Як називається послідовність команд виконавцеві? Ну, в принципі, це і називається алгоритм. Давайте поки що не будемо, які алгоритми ви виконуєте в школі. Ну, в школі ви можете що? За дзвінком піти на урок. Да? Потім, зайшовши в кабінет, ви готуєтесь до уроку, потім виконуючи правила поведінки, наприклад. Да? Потім ви можете слухати вчителя, можете відповідати на питання, можете записувати, можете читати, можете йти до дошки і так далі. Багатенько. Ну, в повсякденному житті у вас алгоритмів, я думаю, дуже багато. Що таке алгоритм за визначенням? За визначенням, алгоритм – це послідовність команд виконавцю, що визначає, які дії і в якому порядку потрібно виконати, щоб досягти поставленої мети. <clears throat> Послідовність команд, що визначає, які дії і найголовніше, в якому порядку їх виконувати, щоб досягти поставленої мети. Тобто, дивіться, чому важливий порядок. Ми не можемо поставити пусту кастрюлю, кип'ятитися, перемішувати, не пойми що воздух в неї, да? Потім її зняти з плити, а тільки потім там нарізати овочі, залити туди води і так далі. У нас не буде кінцевого результату таким чином. Ми не отримуємо борщ, якщо ми тут змінимо десь порядок. Тобто порядок в алгоритмі важливий. Ну і, звичайно, команди ніякі пропускати не можна.
Розглянемо приклади кількох алгоритмів. Наприклад, перший алгоритм приготування яєчні з двох яєць. Поставимо, як ми це робимо? Поставимо пательню на плиту, покласти на пательню шматочок вершкового масла, увімкнути комфорку, якщо у вас газова, електрична, там також є комфорки. Чекати, поки масло на пательні не розтане, розбити перше яйце і вилити його вміст на пательню, розбити друге яйце і вилити його вміст, посолити, чекати, поки загусне білок, вимкнути комфорку, ну і в принципі далі перекласти яєчню та насолоджуватися нею. Це бачимо, що у нас алгоритм складений з маленьких кроків. Якщо ми тут десь змінимо порядок, буде біда. Да? У нас нічого, ну, біди може не бути, але нічого у нас не вийде. Якщо ми там поставимо пательню на плиту, а потім виконаємо посолити, що ми посолимо? Пусту пательню, да? Ну, класно. Навіть ще масло туди не поклали, вже там зібрали щось солити. Тобто порядок тут важливий і жодного з кроків пропускати не можна. Задача друга. <clears throat> Є повна посудина з рідиною місткістю 8 літрів і дві порожні посудини місткістю 5 літрів і 3 літри. Потрібно одержати в одній з цих посудин 1 літр рідини. Тобто от бачимо 8, 5, 3. Необхідно в якійсь з них отримати 1 літр води. Розробляючи алгоритм, потрібно визначити, до якого виконавця він буде призначений, і використовувати в алгоритмі тільки ті команди, які входять до системи команд цього виконавця. Ми з вами минулого уроку про це казали, що різні виконавці в різних ситуаціях можуть виконувати різні команди. Цей набір команд є системою команд виконавця. Тобто, наприклад, учень на уроці може писати, читати, слухати, відповідати на питання, сидіти, підійти до дошки, малювати на дошці, малювати в зошиті, ну, багато команд. Да? Наприклад, на перерві у вас зовсім інший набір команд. Да? Ви можете піти до туалету, можете піти до їдальні, можете розмовляти з друзями, можете готуватися до наступного уроку, можете вийти на вулицю, подихати повітрям, багато чого ви можете робити. Тобто, ну, інша система команд у вас на перерві, дома ще інша і так далі. Тут ми кажемо, що у нас ми можемо, ну, хто у нас буде виконувати цей алгоритм? Або песик, це також виконавець, да? Собака, це також виконавець, також виконавець. Але собака, у неї там система команд, наприклад, сидіти, лежати, бігати і так далі. <clears throat> Ми з цих команд не зможемо створити алгоритм наповнення, ну, отримання 1 літру води.
Тобто необхідно подумати, хто буде це виконувати, мабуть, якась людина, і що ми людині можемо казати, які команди ставити перед людиною. На другому етапі визначити, що повинно бути отримано в результаті виконання алгоритму, з яких команд і в якій послідовності повинен бути складений алгоритм, щоб його виконання привело до досягнення потрібної мети. Розглянемо виконавця, який має таку систему команд. Перелити вміст указаної посуди в іншу вказану посудину, наповнити вказану посудину рідиною з іншої вказаної посудини, вивести повідомлення. Це у нас три команди, якими ми будемо користуватися. Для виконавця з наведеною системою команд алгоритм розв'язування цієї задачі буде таким. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової, що ми отримали? Отримали у 8-літровій 5, у 3-літрова повна, в ній 3. Перелити вміст 3-літрової в 5-літрову, що ми отримали? 3-літрова пуста, 5-літрова в ній 3 літри, в 8-літровій 5 літрів. Наповнити 3-літрову посудину рідиною з 8-літрової, ми отримуємо 3-літрову повну, в п'ятірки у нас 3 літри, в 8-літровій залишилось 2 літри. Наповнити 5-літрову посуду рідиною з 3-літрової. Пам'ятаємо, що у нас в 5-літровій зараз 3 літри. Якщо ми її до повного з 3-літрової набираємо, там у нас туди влізе тільки 2 літри, і в 3-літровій залишиться 1, ми повідомляємо 1 літр рідини міститься в 3-літровій посудині. Комп'ютер як виконавець також виконує різноманітні алгоритми. Алгоритм, призначений для виконання комп'ютером, називається комп'ютерною програмою, часто просто програмою. Ви вже знайомі з виконанням комп'ютером таких програм, як графічний редактор Paint, редактор презентації PowerPoint, середовище складання і виконання проєктів Scratch і багато іншого. Тепер, якими способами ми можемо подавати алгоритми? На попередніх уроках ви розглянули, що команди виконавцеві можуть бути подані різними способами. Так, ми казали, що дзвінок на урок – це звуковий спосіб, там, мама, коли вас там кликає чи просить щось зробити, це словесний спосіб. Сигнал світлофора – це там, ну, не можна сказати, що графічний, світловий, ну хай буде світловий спосіб і так далі. Тобто жестами ми можемо показувати. Багато у нас є різних способів. Алгоритми можуть бути подані різними способами: словесним, графічним, послідовністю сигналів звукових, світлових тощо, спеціальними командами для виконавців та багатьма іншими способами.
Розглянуті алгоритми приготування яєчні, отримання 1 літру рідини в посудині та інші було подано словесним способом. Такий спосіб подання алгоритму передбачає, що його команди записуються або вимовляються у вигляді спонукальних речень у певному порядку. Наведемо приклад алгоритму, поданого послідовністю світлових сигналів світлофора. Наприклад, світлофор нам показує червоне світло, команда яка «Стійте, ніхто нікуди не йде». Жовте світло – готуйтесь до переходу дороги, зелене світло – переходьте дорогу. Ну, я б сказав, що у нас на світлофорах для пішоходів немає жовтого світла. Тому, бачите, маленький світлофор для пішоходів, червоне стійте, зелене можете йти. Але перед тим, як переходити дорогу, завжди, навіть на зелене світло, спочатку погляньте наліво, потім направо. Подивіться, чи всі автомобілі дійсно зупинилися і пропускають вас. Прикладом алгоритму, поданого послідовністю звукових сигналів, є алгоритм підготовки до початку перегляду вистави в театрі. Наприклад, в театр, коли ви приходите, там є дзвінки. Перший дзвінок, коли ви чуєте, це що він означає? Готуйтеся зайти до глядацького залу. Другий дзвінок – заходьте до глядацького залу та займайте свої місця. Третій дзвінок – починайте дивитися виставу. Тобто одразу після третього дзвінка у нас починається вистава. Ще одним способом подання алгоритму є графічний спосіб подання, <clears throat> одним з видів якого є подання алгоритму у вигляді блок-схеми. У блок-схемі алгоритму кожна команда записується в геометричній фігурі блоці певного вигляду. Блоки з'єднуються між собою стрілками, що вказують, яку команду алгоритму потрібно виконати наступною. Наведемо деякі блоки блок-схеми алгоритму. От, наприклад, перший блок ось такий еліпс, просто називається він термінатор. Позначає початок та кінець алгоритму. Прямокутники ось такі позначають, іменуються процесами, необхідні вони для виконання однієї або кількох команд. <clears throat> Паралелограми використовуються для вводу даних, введення даних або виведення результатів. У нас нижче на малюнку наведено блок-схему алгоритму отримання в посудині 1 літру рідини. Ту, що ми ту задачу вирішували, у нас вона була подана словесним методом, зараз вона подається в графічному вигляді. Яким чином? Ну, будь-який алгоритм має свій початок, використовуємо термінатор, еліпс, в ньому пишемо початок. Далі стрілочка у нас іде до першої нашої дії. Прямокутники, що нам? Процеси якісь, да? Прямокутники Призначення їх – це виконання команд. Позначають якісь процеси. От перша команда – наповнити 3-літрову посудину з 8-літрової. Одразу після неї стрілка у нас іде перелити з 3-літрової в 5-літрову. Наступна команда також в прямокутнику. Після неї стрілка наповнити 3-літрову з 8-літровою. Знову стрілка наповнити 5-літрову з 3-літровою. І далі стрілка, і бачимо вже не прямокутник, а паралелограм. А паралелограм ми тільки що бачили, що використовується як для введення даних, так і для виведення результатів. Якраз ми вже отримали результат, і ми позначаємо його у вигляді паралелограма. Повідомлення тут буде: 1 літр рідини знаходиться у 3-літровій посудині. І також у нас кожен алгоритм, окрім початку, повинен мати і кінець. Тобто є ще стрілка, і використовуємо термінатор кінець. Просто еліпс, в якому написано кінець. Наступна задача. Скласти алгоритм для обчислення значення виразу 737 плюс 372 мінус 127 і це все помножити на 154. Для виконання з такою системою команд. Виконати арифметичну операцію і запам'ятати результат. Це система команд, це те, що ми можемо робити, да, при розв'язку цієї задачі. От ми можемо виконувати арифметичні операції, запам'ятовувати результат. Можемо повідомляти запам'ятований результат. Дві команди у нас є. Подамо цей алгоритм двома способами – словесним і графічним. Словесним буде наступним чином. Перша ж дія, яка виконується, це дія в скобках. Да? Обчислити 372 мінус 127 і запам'ятати результат. Помножити запам'ятований результат на 154. Тобто виконується далі множення і запам'ятати новий результат. Додати до 737, це ми помножили на 154 те, що отримали. Хоча щось я дуже слабо вірю, що там буде усього-навсього 737. Ну ладно, неважно. Останній запам'ятований результат і запам'ятати новий результат. А, додати до 737, вибачаюсь, до цього. Ми додали все те, що ми запам'ятали ось тут. І запам'ятати новий результат, повідомити останній запам'ятований результат. Дивіться, у нас немає задачі, немає сенсу це все обчислювати. Ми навпаки кажемо комусь, щоб він робив ці дії. Наша задача зараз просто словесним способом нашому виконавцю розповісти, що йому робити. Хай він там рахує. Наша задача правильно скласти алгоритм. Правильно скласти алгоритм – це спочатку, щоб наш виконавець виконав дії в дужках, потім, щоб цей результат, ці дужки помножив на 154, і потім все, що зробив В попередніх двох діях додав до цього всього 737. Оце все, що ми кажемо виконавцю. Це наш алгоритм. Наша задача побудувати алгоритм. А вже задача виконавця там це все рахувати. Тому ми і не рахуємо. Так, як би це виглядало у вигляді блок-схеми? Знову ж таки, будь-який алгоритм має початок у вигляді еліпсу термінатор. Далі йдуть наші команди. Перша команда – обчислити різницю, яка в дужках, і запам'ятати результат. Далі помножити той результат на 154 і запам'ятати його як новий. І далі додати до того, що ми запам'ятали, 737. І у нас закінчились команди. Останнє – це вивід результату, повідомити останній запам'ятований результат. І, звичайно, у будь-якого алгоритму знову ж таки є кінець. Так. Характерною особливістю розглянутих у цьому пункті алгоритмів є те, що всі команди кожного з них обов'язково виконуються, причому кожна лише по одному разу. Такі алгоритми називають лінійними. Ми з вами будемо ще деякі види алгоритмів розглядати, вивчати, але перші, ось такі, коли у нас команди йдуть <clears throat> одна за іншою, виконуються всі, виконуються по одному разу і порядок їх незмінний, називаються лінійними. Ваше домашнє завдання у Google класі у вас все є. Читати підручник, ми його тільки що переглянули, вміти відповідати на питання на сторінці 242, виконати працюємо за комп'ютером, причому там перевірити я ніяк не зможу, якщо ви мені не надасте скріншот з виконаного завдання. І якщо у вас немає комп'ютера, то ті питання на 242, на які просто там усно ми вчимося відповідати, то надати, зробити письмові відповіді і показати мені їх. Давайте перейдемо до цих питань. 242 сторінка, от внизу 4 питання. Дуже прості. Що таке алгоритм? У нас є відповідь підручнику, якими способами можна подавати алгоритм, ми казали, словесний, звуковий там і так далі, графічний. З чого складається блок-схема, термінатор, дані команди, і які використовуємо геометричні фігури, і для чого призначені ці блоки, і які алгоритми називають лінійними, також останнє питання, яке ми тільки що розглянули. Це ви або усно, або якщо немає комп'ютера, то пишете в зошиті, фотографуєте сторінки зошита, надаєте мені. Якщо у вас є комп'ютер, то ви виконуєте ось це завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка 240. Що тут? Створіть проекти для виконавця художник. Для цього відкрийте сторінку в інтернеті за посиланням. Пам'ятаєте, минулого уроку ви там працювали, робили алгоритми для зомбі. Сьогодні у нас художник. Як перейти за посиланням в електронному підручнику, просто натискаєте на це посилання лівою кнопкою миші. Так, зараз відкриється тут все.
Відеозапис я, мабуть, закрию. Реєструватися я тут не хочу. Перекласти це все ми з вами минулого року з'ясували, що перекласти ми можемо тільки так в адресному рядку перекласти на українську мову. Проблема у нас з не знайшов я тут минулого уроку перекладання на українську мову. Ну, давайте це ми відкрили. Що ми робимо далі? Роздивіться вікно середовища виконавця художник, ознайомтеся з його системою команд. Так, ми бачимо, що він може йти вперед або там в якісь сторони, мабуть, вперед і назад на 100 пікселей. Він може повернути праворуч на якусь кількість градусів, повернути ліворуч на якусь кількість градусів, може пригати, мабуть, також вперед і назад на якусь кількість пікселей. Можна змінювати колір, обирати колір або використовувати якийсь колір випадковий, і можна повторювати нашу дію якусь кількість разів. Я так розумію, що він у нас повинен намалювати ось такий квадрат. Так, виконайте завдання 1. Для цього перетягніть блоки з командами в робочу область під блок, коли гра почнеться, як наведено на малюнку. Виберіть кнопку «Запустити». Які блоки, як наведено на малюнку, ось у нас малюнок, можемо збільшити в підручнику. Що нам необхідно? Ой-ой-ой-ой, далеко я вибачаюсь, трошки в підручнику я. Ось такі. Коли гра починається, встановити колір, переміститися вперед на 300 пікселів, повернути праворуч на 90 градусів. Давайте спробуємо. Встановити колір, перетягуємо сюди, переміститися вперед на 300 пікселей. О, українською працює вперед на 300. Далі. Повернутися праворуч на 90 градусів. Turn right на 90, добре. Переміститися вперед на 300. Переміститися forward, це вперед на 300. Щось я слабо вірю, що воно буде працювати. Мені, ну, хоча дивлячись, куди він там, цей художник дивиться, що він мене трошки напрягає, що він з цієї точки починає. Нам необхідно, щоб він по контуру так намалював червоний квадрат. От ми і робимо йому. Він буде малювати червоним кольором, там 300 вниз, повернеться вправо на 90 градусів. Ну, в принципі, да, тут повернеться, піде далі. Зараз ми намалювали аж до сюди, до цієї точки. Move forward 300 пікселей. Перейшли вперед, ось зараз тут він у нас, по ідеї, знаходиться. Далі, повернутися на 90 градусів, щоб почати малювати ось цю сторону. Right на 90. Далі, мабуть, знову ж таки, йти вперед 300 пікселей.
І далі, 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 далі повернутися ще на 90 і пройти ще 300, щоб намалювати ось цю сторону. Тобто ще раз повернутися на 90 і ще раз пройти 300 пікселей. Ну, давайте у нас алгоритм буде починатися, коли ми натиснемо кнопку Run. У нас Run перекладений як бігти, це, я думаю, зрозуміло. Натискаємо бігти, бачимо, намалював одну, другу, третю, четверту. Все зробили. Можемо натиснути кнопку, мабуть, продовжити. Так, що у нас в підручнику далі від нас хочуть? Так. Якщо все виконано правильно, натискаємо продовжити, інакше виберіть кнопку скидання та повторно виконайте, повторно зберіть цей алгоритм. Далі виконайте завдання 2. Ну і в принципі все. Так, завдання 2. Опана, необхідно вже намалювати ось такий. І, мабуть, тут з кольорами. Да? Move forward by 300, щось мені це все не дуже подобається. Ну, я думаю, що ви тут вже самі розберетесь. Найголовніше, що ось цю лінію, як нам намалювати? Це буде у нас поворот на скільки градусів? Якщо у нас прямий кут це 90, тут бачимо, що він ділиться пополам, 90 поділити на 2, це буде 45 градусів кут. Тобто ми б зробили поворот. Давайте колір оберемо. Наприклад, червоний поворот на 45. І тепер необхідно пройти якусь кількість шагів. Яку кількість шагів, хто його знає, да? Я просто так, я навіть не дуже розумію, чи потрібно малювати прям ці лінії. Давайте спробуємо. А у нас тут немає move. Move forward. Ну, там явно не 300. Ну, давайте спробуємо, що він намалює. Він йде і бачите, куди він намалював. Це точно не 300, це тут пікселів десь 100. А ну-ка, давайте спробую 100. Reset. Поїхали. О, 100 пікселей намалював тут червону лінію. Тобто з кутками, з кількістю переміщень розберетеся. У вас цих завдань дуже багато. Вам кажуть виконати 2, ви скільки хочете, тут стільки і граєтесь. Ну, тільки зробіть мені скріншоти, щоб я бачив. Скріншоти можете або фотографувати на камеру телефона, або клавіша є Print Screen на вашій клавіатурі для того, щоб робити скріншоти. Давайте покажемо вам Print Screen.
Так, зараз екранну клавіатуру знайду. От як би ви мені робили скріншоти, щоб я побачив, що ви щось виконали. Екранна клавіатура. Ну, звичайно, екрану не потрібно вам використовувати екранну клавіатуру. У вас є своя екрану для того, щоб ви бачили, що я тут натискаю. Клавіша Print Screen виглядає ось так. В мене вона знаходиться біля клавіші Delete та Backspace. Тобто у нас Enter великий, над ним там Backspace, над ним може бути чи десь поруч Delete, і там десь поруч ось така клавіша Print Screen. Тобто у мене вона на моїй клавіатурі ноутбука десь ось тут. У вас вона може бути, ну, приблизно там плюс-мінус в тому самому місці, може ні. Натискаємо на неї. В принципі, це ми вже зробили скріншот. Тепер необхідно його десь зберегти і відправити. Ви можете, наприклад, я так думаю, що навіть одразу в Google класі мені відправляти. От натиснули Print Screen і все. Ну, наприклад, я вам зможу так зробити чи ні? Ну, навряд чи я зможу це зробити. Да, тут я не зможу. Ну, тоді найпростіше це Paint. З того, що ви пам'ятаєте. Шукаємо програму Paint. Учу вас так робити скріншоти. Мало ли вдруг хто не знає. Де цей Paint? Ось він, Paint. Можемо тут натиснути і після цього вставити. Бачимо, вставився знімок екрану. Далі що ми робимо? Файл, зберегти як, даємо йому ім'я, відправляєте його мені цей файл. Тобто клавіша Print Screen робить вам потім в Paint можете вставити це зображення, зберегти і відправити мені. Ну, сподіваюся, що вам все зрозуміло, в цю гру пограєтесь. Тут мені трошки англійською мовою не зрозуміло, що намалювати. Всі ці лінії необхідними кольорами чи тільки зовнішній квадрат. Ну, зовнішній квадрат ми тільки що малювали, це було б трошки тупо, да? Тобто тут граєтеся. Ну, все, дякую вам за увагу. До побачення.